Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний еф ем-модулятор, він же трансмітер від компанії Aspiring, модель Wave вісім. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію її. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і також еф ем-трансмітер. Ось такий компактний. Встановлюється в прикурювач, вживлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Бачимо, у нас є два повноцінні ю ес бі роз'єми, один роз'єм для підключення флешок, щоб відтворювати музику, інший для підзарядки мобільних пристроїв. Також є швидка зарядка Type-C, кнопки управління. В даному трансмітері є функція Bluetooth, тобто можемо мобільний пристрій під'єднати до даного трансмітеру і транслювати музику через Bluetooth на еф ем-станцію, яку виберете. Принцип роботи еф ем-модулятора. Потрібно знайти незайняту еф ем-частоту, наприклад, вісімдесят сім і п'ять на автомобільній магнітолі, і виставити точно таку саму частоту на еф ем-трансмітері. І тоді воно спарюється і буде відтворювати файли і музику, яка йде з цього трансмітера. Під'єднаємо на живлення дванадцять вольт його. Ось так він виглядає. Є підсвітка, підсвітку можна змінювати ось таким чином. І функція Bluetooth і кнопки управління ось так працюють.